Всім добрий вечір. Сьогодні п'ятниця, на носі вихідні, субота, неділя. Але вихідні, не вихідні, в сільському господарстві вихідних немає. Це так я кажу, вихідні. Все одно працюємо, що субота, що неділя. Але п'ятниця, зробимо собі якби святкову вечерю. Вечерю на дровах. Здогадайтесь самі, вірно, шашличок. Для цього нам знадобляться дрова. Беру я зразу дрова просто звичайні, сухі, соснові. Це для того, щоб тільки розпалити. Так, зложу їх, щоб розпалити. А далі, дивіться далі. Далі я буду класти все. У мене є черешня, слива, груша, ну, фруктові дерева. Коли вже воно розгориться, я тоді вже покладу ці і будемо робити жар уже з тих дров. Зараз пробуємо, чи вийде розпалити, чи ні, не знаю, бо воно щось вітерець дує. Ну, спробуємо. Щас. Можливо, щось і вийде. В принципі, дрова сухі, то повинні розгорітися швидко. Але воно, коли хочеться швидко, ніколи не виходить. Просто не треба спішити, і все тоді вийде. Ну, я думаю, що поступово буде зараз розгоратися. Там, зараз ще тут підпалю. Шашличок ми сьогодні будемо робити із домашньої свининки. Свининку замаринували ще зранку. Вона вже промаринувалася добре. І будемо смажити. Заодно під час смаження шашлика, дивіться, вітерець навіть і доречно, що дує, роздуває, хорошо розгорається. Заодно під час прожарки нашого шашличка вечері поговоримо про тему в свинарстві ціни на малих поросят, ціну на живу вагу, що робити далі, як бути при таких ситуаціях, розумієте? Тому що в багатьох це виникає паніку, поросят віддають за безцінь, свиноматки вирізають, розумієте? Тож, далі буде, дивіться. Так, костер готовий, жар лежить. Перед цим, як ставити м'яско, ми отак беремо і посипаємо солькою. Не знаю, кажуть, що тоді типа м'ясо не так пригорає. Ну, подивимося. Шашлик Ми готуємо, точніше, я готую сам. Беремо м'ясо, ріжемо шматками, невеличкими такими, бачите? Ну, такими. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім штук на одному шомполі. І мариную. Мариную я зазвичай без всяких там, як то кажуть, прибамбасів. Просто сіль, перець мелитий, лаврове листя, цибуля і трохи уксуса і водички. Оце все перемішую ретельно і залишаю, щоб воно маринувалося. Закутую його зверху харчовою плівкою і так маринується воно. А це таким ж самим рецептом і реберця замаринували. Зараз будемо жарити. Ну от, процес, в принципі, як би то кажуть, довгенький, поки ми його пожаримо. То тут особого, як то кажуть, ума і навика не треба, щоб його приготувати. Бо це все їда. Замаринував, поставив, спеклося на стіл і повечеряли. Це не розкіш, як то кажуть, а шашлик часто їси там чи не часто їм. Коли захотілося, тоді їм. Це те саме, що, наприклад, борщ ти часто їси чи не часто. От коли захотів борща, сказав дружині, звари мені борщ, вона зварила. Там, наприклад, котлету. Захотілося сьогодні з вермишелі мені з'їсти. Я кажу, а ну, Зіна, звари мені, жарь точніше котлетку. Вона жарила, ми пообідали та й все. Ну, так само і шашлик. От п'ятниця прийшла, захотіло шашлика. В принципі, це порядки норми. І до цього треба всім стремитися, щоб було це в порядку норми. А говорив я на початку нашого випуску про те, що ми затронемо, поки будемо жарити, тему в свинарстві, які зараз наболілі дуже. От зараз, як всі, от, куди не глянь, кожен свиновод, кожен там блогер, який веде свій канал, наприклад, і займається свинарством, затрогує тему живої ваги. Жива вага впала, що робити не знають, свині ні по чому і так далі, і тому подібне. Ну, що я вам скажу? От на даний момент у мене немає свиней, щоб здати живою вагою. Це по-перше. По-друге, наприклад, якби і були свині, щоб можна було їх здати живою вагою, я б їх не здавав би. І так би я рекомендував кожному, хто займається свиньми. Ну, я не говорю тих, наприклад, у кого там, скажімо, десь знаходиться, є ферма, там 200, 300 там голов, наприклад, є ж люди-частники, що так само ж тримають. Звичайно, самому реалізувати таку кількість м'яса це, ну, нереально, як то кажуть. Для цього треба, щоб були, наприклад, свої магазини відкриті десь по містах, можливо, навіть по всій Україні, можливо, десь в якомусь там регіоні. І тоді це теж можливо реалізувати таку кількість. А якщо, допустимо, ти тримаєш вдома там якийсь десяток на відгодівлі, І потім приходить час, коли їх треба продавати, і ти не знаєш, що робити, панікуєш, бо жива вага, значить, упала. І дзвониш ти до людей, які займаються закупкою свинини, а вони там кажуть тобі там 40, там 45 чи 50. Я навіть не знаю точно, це я так кажу, я не знаю точну цифру, яка, наприклад, в тому чи іншому регіоні. До речі, можете написати внизу під відео, у кого в якому регіоні, яка ціна на даний час по живій вагі, по закупці. То, скажімо, просто треба знаходити завжди вихід із певних ситуацій. Ми вихід який знайшли? От зараз ми, скажімо так, не можемо зарізати нічого там для реалізації своєї продукції, тому що в нас немає. І тому я кажу, що я зараз не продаю. Але ж ми продаємо зараз копчену продукцію, і люди постійно пишуть, телефонують, замовляють продукцію. Ми просто зараз співпрацюємо з нашими друзями, які займаються вирощуванням свиней, таке ж саме, як і ми, таке ж саме домашнє господарство, так само закупляють пшеницю, ячмінь, кукурузу і премікс той, що ми користуємося, і так само, значить, вони годують свиней. Ми в них просто замовляємо, що нам треба там для певних видів копчення, те-то, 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 там, наприклад, задок, там, ну, коротше, в принципі, там всі позиції у нас йдуть, і у нас по копченню йде і підчеревина, і грудинка, і биточок, і ошеєчок, ну, коротше, повністю, повністю все. То вони нам привозять. І ми реалізуємо таким чином, допомагаємо їм реалізувати продукцію і таким чином задовольняємо потреби людей, які хочуть спробувати наше власне виробництво, ну як виробництво, те, що ми своїми руками робимо, коптимо, як вдома коптять. Люди хочуть, і ми для цього стараємося і це все робимо. Тому і людям, які от тримають невеличкі господарства, не потрібно панікувати в даний час і не знати, що робити з тими свиньми. Находьте канали збиту, підключайте це до цього. TikTok, YouTube, розумієте? Ну, ви ж не в первобитному світі живете. От пробуйте це все розвивати, і у вас теж це все вийде. Бо часто от зразу пишуть, панікують, жива вага впала там, не знаємо, що робити. Або, наприклад, свиноводи, хто трима свиноматок, поросята ні по чому, свиноматки поїхали теж ні по чому там. Ну, а що ви будете робити, скажімо, через півроку, через рік, коли, наприклад, жива вага підніметься і поросята будуть по чому, а ви свиноматку де візьмете? Її ж то треба ще виростити, розумієте? Це все час. І поки ви знову її виростете, поки туди-сюди, знов щось поміняється. Тому панікувати отак зразу, збувати під ніж, давати свиноматок, я, ну, вважаю, що це невірно. Я так поступати, по крайній мірі, на сьогоднішній день моя думка така, що я так поступати не буду.
Що стосується живої ваги, якби, ну, зрозуміло. Находьте і реалізовуйте. Всякі методи. Якщо, наприклад, навіть немає у вас там Тіктока, Ютуба, ви не можете це все організувати. Якщо ви живете десь недалеко від якогось міста, у місті завжди є кафешки, ресторани. Підходьте і домовляйтеся. Хто не стукає, тому не відкривають, як то кажуть, розумієте? Тобто завжди потрібно все вирішувати. Що стосується, наприклад, малих поросят, малих. Теж кажуть, малі поросята ні по чому. І, наприклад, є ще такі, от я недавно десь прочитав в інтернеті, що зараз, типа, момент можна закупитися малими поросятами, наприклад, там по тисячі, там, по 1200, до 1500, ну, як то кажуть, задарма. Люди просто віддають. Ми зараз вернемось до того, що по такій ціні віддають. Ну, я за то хочу провести цю лінію, що люди віддають по такій ціні, зараз момент закупитися, і вони вам виростуть, і там через 8 місяців ви якби піднімете гроші, бо, ну, якби за даром взяли, викормили, і тоді цей. По-перше, як то кажуть, за даром взяли. Із приказка є, з дешевої рибки, ви знаєте, яка юшка виходить. Це перше. По-друге, да, можуть бути і дешеві поросята, і вирости. Ну ви то цього можете і не знати. Але це дуже малий відсоток, що можна, допустим, скажімо, взяти по дешевій ціні і виростуть хороші поросята. Як зазвичай, це виростуть непонятно що. Тому що, чому я так говорю? Тому що дуже багато людей до нас звертаються із такими питаннями, що а підскажіть, а що робити, яку хімію, от, о, я скажу ж так, кажуть, типа, яку треба дати хімію, підскажіть, щоб порося виросло, бо воно, значить, у 7 місяців у мене важить там 40 кілограм. Ну яку хімію, люди, ну про що ви кажете, яку хімію? Що, дусту їм дати наїстися чи що? Ну про яку хімію ви розмовляєте? Просто це порося генетично не сформоване, незрозуміло від яких батьків воно, розумієте? Це перша причина. А друга причина – невідомо, з чим ви його годували. Чи ви годували, ну скажімо, змалку, той корм, який це потрібно було давати, наприклад, при народженні там, предстарт, потім від 10 там, до 30 кг на старті їх держать на гарному, а потім з 30 і вище, там уже, наприклад, на гровері, теж з соєвою макухою, ну все по рецептурі, як це потрібно, щоб було, розумієте? Тоді порося і результат воно дасть. А якщо тяп-ляп що-нібудь з городу гарбузом накидав, води налив, і ви думаєте, що воно буде на тому рости, та вибачте, нічого з цього не вийде.
Тож, щоб свиня росла дуже гарно і хорошо, неодноразово вже казав, що потрібно, щоб була гарна генетика і умови утримання, і умови кормлення, як то кажуть. От якщо ви цих правил будете дотримуватися, і <coughs> результат буде тоді теж у вас гарний. А якщо ви купите десь у когось, що ви когось не знаєте, поросят, як то кажуть, задарма наберете, результат не завжди буде. Зрозумійте це вірно. Тому при виборі поросяти малого вам потрібно обов'язково знати, <coughs> вибачте, або хазяйнів, щоб ви могли тоді хоча б, ну, консультуватися з ними, зв'язуватися, чому так стається, що там не росте, там, чи ще щось. Хоча зазвичай ті люди, які продають поросят у відкритому доступі, наприклад, от так як ми ось, нас бачать, ми повністю все постійно, всі цикли показуємо. Тобто можна так пролистувати відео назад, скажімо, почти кожен день ви бачите, що робиться в сараї, які свині з'являються, які родяться і які вони стають там, допустимо, через тиждень, через місяць, через 2 місяці, у півроку. Розумієте? Це все можна прослідкувати. А якщо ви десь купите непонятно де, а потім через деякий час ви згадаєте, а чого воно не росте, а ви того хазяїна навіть і в глаза не можете спомнити, який він, щоб спитати у нього, а чому ж так у мене виходить. От це результат того, що свині чому я не рекомендую брати дешеві, як то кажуть. І ще одне таке є. От я не розумію, навіть от людина тримає вдома, да, свиноматку. Можливо, навіть вона так само, як і ми, купила ту свиноматку на комплексі, робить всі процедури, але в неї нема можливості себе прорекламувати. І не то, що рекламувати, рекламувати можна і неякісний продукт, розумієте? Тобто тут теж є нюанс такий. Можна рекомендувати якісний продукт, можна неякісний. Просто, ну, якби людина не може показувати увесь цикл роботи своєї із свиньми, щоб люди інші, які підписані на неї, спостерігали за цим усім. Вона не може тоді продати, відповідно, своїх поросят по нормальній ціні, тому що порося хороше, з гарною генетикою, з усіми процедурами, які треба було зробити від народження, скажімо, до продажі до там 1,5 чи 2 місяці, до ваги там 18 там, чи 20 кілограм, якщо цього нічого не було зроблено з поросяті і нічого не дотримано, то, розумієте, воно і рости не буде. Це по-перше. А по-друге, якщо ви це все зробили, а тоді продаєте його по тисячі, там, по 1500, то який смисл? Розумієте? Ви просто давайте їх даром. От треба людині порося, скажи, прийди, я тобі дам даром. Тому що, ну, себестоїмость навіть поросяти, вона набагато вища, якщо ви це все затрачуєте туди на порося. Якщо, звісно, ви не затрачуєте, просто так вас свиноматка їсть що-небудь, порося привела скільки, скільки єсть, я до них не дивлюся, типу там ростуть, то хорошо ростуть, виросли до місяця, отлучили, зразу там продали кому-небудь. Ну, то тоді, да, 1500 воно стоїть. А якщо ви ходите коло них і затрачуєте на це час, а в першу чергу кошти, які потрібно для того вкласти туди, щоб порося тоді росло гарно і хорошо, то смисла віддавати їх по 1500 я взагалі не бачу і не розумію, чому це так. Ми, наприклад, відколи займаємося вирощуванням свиней і поросяток маленьких на реалізацію, у нас ціна як була, наприклад, 4 тисячі за голову, щоб була ціна живої ваги велика, щоб була ціна живої ваги зараз мала. В нас свині ціну не міняють. А не міняють чому? Тому що я знаю, що це якісний товар. Якщо людина його купила, то він у неї виросте при дотриманні всіх умов утримання до гарної ваги. Так, ну от, поки ми балакали, <coughs> наш шашличок дозріває, як то кажуть, дожарюється. Я його крутю з усіх сторін, щоб він не горів, а він все одно пригорає. Ну нічого. Ще треба трохи при це. Так що, ну так, як то кажуть, поговорили про такі проблеми. Да, дійсно, це для когось проблема, що от зараз і вага жива така, що зараз і не можуть реалізувати, допустимо, малих поросят. Дехто, наприклад, ну, скажімо, коли жива вага була гарна, коли поросята якби в ціні були, їх накупили люди собі. А зараз раз і все помінялося. Ціна впала на поросят, ціна на живу впала, і люди не знають, що тепер робити з цим. Дехто порозводив свиноматок, дехто порозводив багато малих поросят. І представте таку ситуацію: село забите десь, не людей нікого, як то кажуть, нема кому продати, нема до кого забалакати вже в селі, бо людей немає. І що робити тій людині, як їй вижити? Ну, можливо, Як то кажуть. Можливо, того і в такому селі і ціна така може бути. Тому що людина з відчаю, розумієте, я не кажу, що я ж кажу, я ж попереді ще раз повторюся, що казав, що може бути і гарна генетика, ну просто людині нема куди діть, а жити за щось треба. Того й продає по такій ціні. Тобто тут треба знаходити виходи в цих ситуаціях, але так знайти ці виходи, щоб не бути в програші і щоб ця справа, якою ви займаєтеся, приносила вам прибуток і щоб ви могли за неї, як то кажуть, жити. Розумієте? Ну, якось так. Так, ну що, шашличок якби наче й готовий. Оці ось два, ні, ось оцей ще хай побуде. Оцей вже готовий. Зараз йдемо до столу, і я його зараз зніму. Так. Тут у нас от така приспособа. І стягуємо шашличок. Таким чином. Вроді би пропікся. Мені здається, що нормальний. Зараз я при вас спробую один шматочок. Пахне. Так, шашлик готовий. Не вистачає тільки ще соуса не принесли мені. Ну, що я вам скажу? Шашлик — це тема. Особливо в п'ятницю, перед вихідними, це те, що треба. Так що настраємося на краще. Рук не пускаємо, свиноматок під ніж не даємо, поросяток тримаємо. Пройде час, і ви побачите, що справа піде вгору. Підписуйтесь на канал Село та Сало, ставте лайки. Всім гарного дня, мирної, тихої ночі. До побачення.